Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І до нас завітав ласкавий сонячний промінчик, який відчинив весняні двері, і все навкруги захвилювалось. Природа оживає. А як ще можна сказати, як пахне весна? Правильно, вона пахне травичкою, квітучими деревами. Молодці! Дітки, пропоную виконати дидактичну вправу, яка називається «Ключик весни». Чи знаєте ви, що кожна пора року має свій ключик? Кожний ключик має свій колір. А який же ключик у весни? Якого кольору? Правильно, зеленого. А чого ви так вважаєте? Правильно, тому що саме навесні все оживає і зеленіє, з'являється перша травка і перші квіти. Але ж, дітки, весна не може знайти свій ключик. Давайте їй допоможемо. Про ключик нам з вами необхідно у когось запитати, наприклад, у дощика. Давайте послухаємо закличку.
Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у глинянім горщику, іди, іди, дощику.
Дощик нам тепер підкаже, як знайти ключик весни. А дощик сказав, що треба спочатку переказати оповідання, і тоді, можливо, знайдемо ключик. Тож послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Врятував сонечко».
Це було навесні. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули чорні хмари. Пішов дощ. Під високою шовковиці сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало й прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало шкода сонечка. Острівець ставав усе менше. Ось він уже такий, як п'ятачок. Ось він уже не більший від копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощик і зразу змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко.
Дітки, чи сподобалось вам оповідання? Про кого в ньому йдеться?
Чекаю на ваші перекази. А ось дивіться, ми знайшли ключик. І що ми ним відчинимо? Правильно, ми відчинимо природу, яка з нетерпінням чекала весни, щоб росла травичка, щоб текли річки, щоб з неба лився рясний дощик. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!